Вітаю вас на телеканалі ВІККА. З вами Анастасія Романча і просто зараз дізнаємось, якою буде погода 24 грудня. У Черкасах протягом дня переважатиме хмарність. Температура вдень плюс 1 градус, а вночі становитиме 0. В Умані та Звенигородці очікується похмурий день. Вдень плюс 1 градус, а вночі температура опуститься до мінус 1. У Каневі та Золотоноші хмарна погода залишатиметься без змін. Вдень 0 градусів, вночі мінус 1. У Смілі та Чигирині прогнозують мінливу хмарність. Вдень стовпчики термометра покажуть до нуля, а вночі мінус 1. Шановні глядачі, вітаємо вас із Різдвом Христовим. Нехай це особливе свято принесе у ваші домівки тепло і затишок. Бажаємо миру, здоров'я, радості і натхнення на кожен день. Дбайте про себе та залишайтеся разом із телеканалом ВІККА.